Колекція створювалася саме під час війни, і хотілося передати саме красу українських жінок, українського національного вбрання. Це живопис класичний переходить в такі водночас, наче і грубі, і живі мазки. Коли дивишся на картину, то вона начебто оживає, тобто є форма, є об'єм, і коли потрапляє на цю картину світло, вона змінюється під різним кутом.
Мене завжди надихають е, хороші роботи. І я пишаюся, що в нас в громаді є такі талановиті люди, і це треба розвивати, це треба показувати, це треба демонструвати. І ми з задоволенням завжди запрошуємо цікавих людей, запрошуємо талановитих художників виставляти свої роботи. У нас для цього спеціально одразу була зроблена система, на яку можна розвішувати картини. Це було задум такий був з самого початку.
Надихали люди мене, мої рідні, мої знайомі, особливо мій чоловік, він мене завжди підштовхував на те, щоб я знайшла свій якийсь напрямок у живописі, і мене було видно на моїх картинах.
Ми завжди готові підтримувати мистецтво і все, що дає поштовх до розвитку, до прекрасного, до того, щоб, щоб наша громада ставала краще, щоб люди розвивалися.